Найчастіше у зверненнях порушують проблеми соціального захисту та питання роботи комунального господарства. Особливо гостре питання забезпечення житлом.
Я з Овруча, я з дев'яностого року стою на переселення, дитина інвалід, астма. По цей час мені Київ дав, е, Семеного була в його, він сказав, що забезпечив до двадцять п'ятої річниці е, житлом. По цей час я нічого не маю.
Мені суд присудив, щоб мені виплатили тридцять тисяч по другій групі. І я хочу його попросити, щоб він мені поміг, бо ці виплати прекратили, а мені ж треба це лікування десь дістати, гроші. Моє питання вісімнадцять років не вирішується. І от вони дождались, поки чоловік помер. Через рік, що мені дали квартиру і зразу, що її забрали, бо ваші бо льготи чоловіка не переходять на сім'ю.
Надзвичайно складніше. На сорок п'ять відсотків зросли темпи будівництва. Ми завершуємо багатоповерхові будівлі в Житомирі, в Овручі, в Коростені, в Новограді, в Бердичеві. Але я боюсь інших, хто його купить. Держава гроші не виділяє, в області нема, а люди бідні. Ми зараз шукаємо, і це на рівні президента, це питання обговорювалось позавчора на засіданні Кабінету міністрів, який вів особисто президент, щоб держава взяла участь у співфінансуванні отримання квартир. Ми будуємо зараз житло. І в цьому плані готуємося дати людям е, якраз через систему земельної реформи ділянки земельні, щоб вони почали і індивідуальне будівництво, тому що у нас все своє є. І щоб кредити дати. Ми готові на цьому бюджеті будемо розглядати, щоб давати вам, молодим людям, погашати проценти за кредит за рахунок нашого обласного бюджету.
Сім'ям з хворими дітьми запропонували допомогу в придбанні житла або ж відшкодування найму іншого.
Будемо з вами разом добиватися того. Я думаю, що в бюджеті будуть передбачені ці кошти.
На тих балончиках кожен день дитина.
І щось платити трош, трохи за те, що ви наймаєте цю квартиру. Якщо така ситуація, що у вас там взагалі жити неможливо.